Олексій Лесько, на перший погляд, звичайний підліток, який нічим не відрізняється від своїх однокласників. Сьогодні він, як і решта випускників, назавжди прощається зі школою і не здогадується, який сюрприз на нього сьогодні чекає. Ось Олексій разом зі всією школою співає гімн Коростеня, а позаду нього стоїть один з його кумирів – Владислав Ващук, зірка українського футболу. І ось цей момент. Директор школи представляє особливого гостя, і тут до Олексія неочікувано підходить зірка футболу і просто вітається. Вони разом прямують до мікрофона.
І так ви здогадалися, що цей гість приїхав до випускника 11 класу Лиська Олексія.
Олексій незвичайний школяр, у нього ДЦП, від решти його відрізняє хода. Проте, не дивлячись на таку ваду, хлопець живе життям звичайного підлітка, має багато друзів, які завжди його підтримують і допомагають. Він захоплюється музикою, пише вірші і обожнює футбол.
Алексей, я приехал ради тебя. Сильные люди, они должны быть. И у детей всегда должно быть право на успех. Я думаю, что и родители, и ты, вы вместе проявляете ту силу, которой не хватает именно украинским людям. И благодаря тебе я приехал. Если я могу эту эмоцию тебе дать, я ее даю тебе. Спасибо тебе, что ты настоящий. Спасибо. Спасибо тебе.
Вже пізніше Олексій поділився, що він вболіває за «Динамо», причому все своє життя. Владислава Ващука, звісно, знає, слідкував за всіма його іграми та спортивними досягненнями. Тому можна лише уявити, наскільки хлопцеві радісним видався останній шкільний дзвоник.
Это для меня был сюрприз.
Запомнится такой последний звонок?
Конечно, на всю жизнь.
Олексій не просто вболівальник. Незважаючи на свою ваду, він і сам грає у футбол. Як може, але грає. Ось в оточенні столичних журналістів він показує Ващуку ворота, в яких не раз ловив м'ячі.
Ну так особо не занимаюсь, там на мини-поле поиграть иногда ходим, там во дворе, такое.
Він навіть при тому, що він як він ходить, він збирав в дворі друзів і стояв на воротах і постійно <clears throat> грав в футбол майже кожен день.
Йде війна. І тому ви наша надія, наша еліта. Із 23 випускників 11 класу шестеро отримали медалі. Це один з самих високих показників у місті.
Дуже приходив додому чорний такий весь у пилу, там у нас у дворі пісок.
Я бажаю вам терпіння і наснаги, витримки, успіхів і ніколи не опускайте руки перед труднощами.
Ну, і якщо його вже там десь він трошки задержався, вже стоять всі під балконом, кричать: "Олексій, виходь".
Шановні вчителі,
З перших днів життя Олексієві та його батькам довелось пройти ряд випробувань, але завдяки силі духу та стійкості батьків та перш за все хлопця, йому вдається доводити усьому світові, що хвороба – це не вирок, і навіть з ДЦП можна жити нормальним життям.
Все вийшло.
займає особливе місце тут хороша аура.
Слава Богу, дійшли до цього.
Саме тут колись, 1300 років назад, стояв
Ну, впереді ще, мабуть, важче ще буде.
Ну, надіємося, справимося.
Древній Іскоростень. І
Вот школу ты заканчиваешь, что дальше? Ты уже решил, с чем свяжешь свою жизнь?
Учиться иду в Житомир, в университет, агро.
На кого?
Что-то связанное с финансами или правом.
Присутність Владислава Ващука приємно шокувала всю школу, особливо хлопців. Футболіст поділився, що це він не вперше дарує позитивні емоції дітям, які цього потребують. Проте ось так, урочисто на лінійці, вперше.
Сегодня были искренние эмоции и волновался, на самом деле. Я не отрабатывал ничего. Но на самом деле сзади это я придумал. Я хотел действительно ему праздник сделать, чтобы ему он, ну, я думаю, удался праздник.
Як виявилось, Владислав Ващук, екс-гравець «Динамо Київ» та збірної України, добре знає наше місто. Часто тут бував у дитинстві. Рідше, але також приїздив і вже будучи зіркою футболу. А неподалік, у селі Нова Борова, живе його батько. Коростенці скористались нагодою та запросили Владислава Ващука у гості 1 вересня, адже у другій школі на свято першого дзвоника заплановано непересічне спортивне дійство – відкриття футбольного поля.
Массовый футбол нужен. Я думаю, не так много площадок в округе, где можно играть качественно. Если качественная площадка, почему бы нет? А если я приеду, я буду проверять, качественно сделано или некачественно. Поэтому я бы побоялся меня приглашать. Если я скажу, что это ерунда, то, поверьте мне, им будет стыдно. Поэтому им надо переживать больше.
Ну, мы надеемся, вы приедете.
И я надеюсь, что сделают правильную площадку. А по поводу приезда, это уже будет позже.
Ось так неочікувано та яскраво відбулось свято останнього дзвоника у загальноосвітній школі номер 2. Сюрприз для Олексія організував телеканал СТБ, які через всесвітню мережу дізнались історію юного любителя футболу, який страждає на ДЦП. У результаті і гість, і Олексій, і решта присутніх отримали позитивні емоції, які запам'ятаються на все життя. І, можливо, цей сюжет надихне і решту людей, для яких, як і для Олексія, життя підготувало непрості випробування.